Чесно, дуже тобі дякую, Байроне. Покупець замовив в останню хвилину і треба доставити сьогодні.
Не хвилюйся, Алане. Попроси вірного Байрона, і він все зробить.
Я ціную це, дякую. Що ти, що ти робиш? Що це?
Вибач, ти щось питав?
Так, що це було?
А, я перевіряв погодні умови та швидкість вітру перед зльотом.
Зльотом?
Так. Ми тепер дронами доставляємо.
О, чорт забирай, як, як Амазон?
Так. Це досить складний процес.
Чувак, це досить велика коробка, Байроне. Упевнений, що все буде гаразд.
О, дрони надзвичайно ефективні та не втручаються в особисте життя людей. Ці машини ніколи не помиляються.
То дрони автономні?
Так. Але я мушу керувати ними.
А, то у тебе є відповідна ліцензія на це?
Як тобі це краще сказати? Так.
Гей, Роване!
Що таке, Алане?
Чорт забирай! Роване, ти в курсі, що ми тепер доставляємо дронами?
Сьогодні день дрона?
Так, звісно.
О, так!
Так, хлопці, думаю, це дуже погана ідея.
Стули пельку, Алане. Усі це роблять. Амазон це робить. Ти чув про Амазон?
Роване, я чув про Амазон, усі чули про Амазон, але ж ми не Амазон. Ти хоч знаєш, які потрібні дозволи? Це взагалі законно?
Гаразд. Розміщуємо дрон на посадковому майданчику негайно. Так, відійдіть за лінію, будь ласка, хлопці, це заради безпеки.
Це. Це він?
Так, Алане. Це дрон.
Ти ніколи не чув про дрони, вибач за нього, Байроне.
Я знаю, що таке дрони, але цей просто неймовірно маленький.
Цей дрон надзвичайно ефективний. Чим менший, тим краще.
Байроне, це ні за що не спрацює.
Саме це казали печерні люди про колесо, Алане. І де вони зараз? Вимерли.
Що?
Він сказав, вимерли.
Що?
Почати запуск через три, два, один.
Байроне, це не спрацює.
Я тебе не чую, бо двигуни надто гучні.
Байроне, це не працює.
Дай йому зосередитись, Алане.
Так, це божевілля.
Гей, воу-воу-воу-воу-воу-воу! Ану за лінію. Це місце зі справжнім літальним апаратом.
Байроне, це абсолютно точно не спрацює. Чому ти не візьмеш велосипед?
Я продав його.
Що, навіщо?
Щоб купити дрон.
Солідна інвестиція.
Дякую.
Чорт забирай, Байроне, будь ласка, нам треба це доставити.
Добре, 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 добре. Сідаємо, чекайте, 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 сідаємо. Вниз, вниз, вниз. Мабуть, твоя правда, Алане.
Дякую.
Я недооцінив вагу вантажу.
Та усе гаразд, ми можемо взяти мою машину, все добре.
Думаю, я зроблю невеликі корективи.
Що?
Та ти знущаєшся з мене.
Два дрони! Геніально! Якщо натиснути кнопку підписатися, це спрацює? І може натиснути на дзвіночок і подивитися інші відео. Це допоможе?
Ну, гадаю, варто спробувати.
Добре, може спробуйте.
Варто спробувати.
Батарея здохла.
Гаразд.
Дідько.
Все одно підписуйтесь.
Підписуйтесь.